Друзі, вітаю! Ми сьогодні в Жидачеві проводимо форум саме ось цій мистецькій школі. Розповідаємо про видимі та невидимі загрози. Видимі — це, звісно, наші закони, законопроекти, які нам проштовхують. А невидимі — це ідеології, в яких обгортках сьогодні хочуть запанувати над нами. Коли приїжджаю в якесь нове місто, і ще особливо перше, відкриваю зразу Вікіпедію, вивчаю історію цього міста. Жидачів. Перша згадка 12 століття, Зудевчани. Зудечів. Не знаю, як правильно буде. А побачив музей мистецтва історії Жидачівської землі. Ось. Іду спробую, чи там відкрито. Перше, що я в музеї побачив, це кам'яний язичний ідол. Друге-третє століття до нашої ери. Друзі, найцікавіше в цьому музеї ви зараз почуєте. Не виключайте відео, додивіться до кінця. Це була чудова історія з чудовими жидачівськими коріннями, славними українськими, які дали багато плодів, багато нащадків для нашої країни. Просто я навіть заохочую вас сюди приїхати і досліджувати це місто. Що це перші згадки письмові, які були десь в 12 столітті.
Так.
А я от так сів і думаю, ну, погортаю, а звідки ці назви пішли? Жидачів, собі так думаю, ну, зразу простою такими думками думаю, жид, Зудич, Зуд. А можете дати? От я не знайшов в Вікіпедіях назви.
Досі ведеться ще дискусія, але вона вже припинена практично. Сьогодні дослідники зійшлися на думці, що все-таки слід вважати, що первинною історичною назвою є не Удич, а Зудич. Чому? Бо за тодішнім правописом, коли велися записи, то коли буква, наприклад, приголосна закінчувалася, наприклад, на «з», а далі знову починався наступне слово з, то його опускали. І ось у літописі, коли згадується в Іпатівському літописі вперше Жидачів, а це пов'язано з дуже такою трагічною подією, бо, як я вам сказав, 11-13 століття Жидачів вже був достатньо відомий як промисловий центр, торговельний центр. І сталося так, що Купці з Жидачева, а тут вироблялася сіль. Ось. Жидачів славився багатьма майстернями, комунікував через свої водні ресурси, маючи дві прекрасні ріки повноводні, це Стрий і Дністер. Йшла жвава торгівля водними магістралями. І таким чином стався такий дуже прикрий трагічний випадок, що у 1164 році жидачівські купці везли продавати сіль до Галича. І сталося неймовірне в нашому краю, якісь дуже потужні опади, якісь, кажуть, навіть хмаролом, і раптово розлилися ріки, а в нас тут на Жидачівщині це три ріки, це Свіча, це Стрий і Дністер. Ось, вони не встигли вийти із тої повні, тобто врятуватися, і 300 купців загинуло. І в Іпатівському цьому літописі записано, що жидачівські купці, їдучи із Жидачева, ось, потонули. І Корчинський, коли тут відомий львівський археолог, коли досліджував, він сказав так, що треба читати не із Удича, а із Зудича, бо наступна «з» уже не писалася. Вона опускалася, А залишився «у».
Я зрозумів.
Чи правильна це назва? Якщо ви ходите, бо чому? Бо от назви населених пунктів на той час, вони не були притаманні в Галичині на «уд». Ми не знаходимо назви міст і населених пунктів з «уд». Не трапляється таке з'єднання. Тому вважається, що «уд», то я вже таки майже на такому десь не знаю, якому рівні пояснюю, бо це не входить в екскурсію, бо як я зараз ще буду копатися, то ми дуже глибоко зайдемо.
Ні-ні-ні, ми Коротко.
Тобто, що сьогодні нам треба читати не як з Удича, а як з Зудича. Ось, бо була дискусія в певний час, як називати древнє місто: Удичем чи Зудичем. Якщо посилатися на ряд наукових джерел, щоб я не вникав там до авторів, не вдавався, то слід читати у Зудич. Тобто первинна назва нинішнього Жидачева Удич, той Зудич, Який зазнав 25 разів різних змін.
Зудич.
Ні одне місто тогочасне не зазнавало стільки змін. Чому? Це неправильні записи в документах, це неправильна вимова.
Ну, тут у вас були виселення, переселення громад.
Ось, і тому ви собі уявляєте, 25 разів зазнавати різні записи. Другого року Жидачів починають вже досліджувати, ще з радянських часів. До цього ж Часу Жидачів на рівні археології не вивчався. І завдяки, власне, Корчинському чи не найбільше, Жидачів почав розкопувати, оскільки Корчинський з наших країв. І ми виявили вже тут перше поселення, яке можемо сміло датувати, це 25 тисяч років. Це уявляєте собі.
Ну, це дуже велика дата. Добре, а оце зараз охороняється ця територія державою чи ні?
Ні, вона не охороняється.
Тобто там чорні археологи собі копають далі?
Ні, Сергію, оце ми такий зробили невеличкий макет, щоб дати зрозуміти, що так як виглядало. До речі, гора Базеївка досить висока, над рівнем річки це 50 метрів, це була досить серйозна ну, вершина на рівні із річкою, яка обмивала її.
Ну. Угу.
Далі тут вже в 11-12 столітті на цій горі Базеївці, де були перші поселення, вже виникає, був збудований власне оцей замок Жидачівський, досить великий по території.
Угу.
Він 36 гектарів, уявляєте, це було велике. Із сходу на захід це було 850 метрів, 730 метрів з півночі на південь, уявляєте, це велике досить було. От прошу подивитися для вас.
Ну, тобто там відбуваються зараз якісь археологічні розкопки чи ні?
Зараз припинилися. Зараз припинилися.
Але взяли в охорону саме ту територію?
Ні, зараз я
Тобто зараз будь-хто з чорних копачів може собі там ходити, шукати?
Ні, ні, ні. Зараз там були спроби проводити ту чорну археологію, як ми кажемо, але великого інтересу після того досліджень не було. Що можна було відкопати? Відкопали, частина зберігається в нас, невеличка. Але єдине, що він не зберігся, він проіснував тільки до 14 століття. Двічі руйнувався в 1240 році. Татари тут його зруйнували. Це дуже цікаво для вас.
Угу.
А вдруге, то в 1251 році Данило Галицький прийшов своїми воїнами до Жидачева покорити місцевих бояр. Бояри дуже серйозно боролися за свій статус, за свою самостійність, і він теж досить серйозно, як описують історичні документи, був зруйнований. Більше він не відроджувався, проіснував до кінця 14 століття. Потім почав заростати, і ось в Жидачеві після нього виникає другий ось невеликий замок на горі Замковій. Так вона називається, Замкова гора, але він не відігравав стратегічного значення, оборонного значення. Це в основному був такого спостережного наглядового плану, або його можна чітко навіть інтерпретувати, або говорити про нього як окремий двір місцевого феодала. Отак. Бо, власне, між цим першим замком 11, 13, 14 століття і цим замком вже 14-16 століття, власне,
Угу.
Формувався так званий ну, захисний чи фортифікаційний захисний редут древнього Удича. Тобто фортифікаційні обидва замки вони виконували тоді оборонну функцію. О.